Добрий день, друзі. Отже, <laughs> знову бризкання.
Знову довгоочікуваний геліантекс.
Геліантекс. Коротше, зараз покажемо, як відрізнити оригінал від підробки.
Якщо зболтали і на стінках остаються такі плями,
Бачите, такі плями стоять.
то він оригінальний. А якщо воно все тако стікає, просто як молоко, то це вже підробка.
То це підробка, да.
На сонці видно.
Отже, будемо бризкати оце.
Дає максимальну дозу 45 грам.
Да, 45 грам. Бризкати ми будемо там, де соняшник був сіяний по нулю. Це вже четвертий раз. Так. І прилипач не оригінальний Вілолт, ну, тренд 90, це також спиртовий, на спиртовій основі. Тому ми вже таким користувалися і зараз користуємось ось. Тому нормальний це прилипач. Зараз покажемо соняшник, який сіяний стерньовою сівалкою по нулю. Правда, бризкали 4 рази, ну то це четвертий раз будемо. Ну і побачите різницю соняшнику, там, де ми сіяли Євросем, по оранки, культивація, сівба. Побачите, як по нулю і як по оранці. Буде наглядний приклад. Буде у нас дві заправки. Так. Тому вже на полі включимось. Так, отже, друзі, оце ось по нулю посіяний. Бачите. Амброзії тут нормально. І це ми тут побризкаємо і поїдемо в дракон. І поїдемо, покажемо вам по оранці, яка різниця. Так. Ось так от. Бачите. У нас вітер, але, блін, бризкать треба. Бо заростає амброзією.
Доволі таки
Так, друзі, це у нас гібрид від Євросем. Блядь, дивіться. <laughs> Який стовбур. Бачите, тут уже по коліна соняшник. Ось що, йо-моє. Ну, реально. Це тут теж геліан так само побризкає. Ну тут, в принципі, ми тут гранстаром бризкали, лободу чітко забрали. Ну, амброзію зараз ще бризнемо. Та. Ну, це замітна різниця. Від того, що там на полі, ну, реально тут соняшник. Це у нас тут гібрид Старк. Ось. Так. То ми зараз будемо. Тут город до 1,5 гектара. То зараз тут ще добризкаємо і буде чітко. Такий захід сонця гарний. Так, отже, друзі, будемо їхати підкармлювати кавуни. І все як минулий раз. Сіять такі ж самі препарати. Фунгіцид, це прилипач, це інсектицид, ну і ось еколайни, хелати. І сульфат магнію і карбомід. Так, отже, заїхали ми на кавуни. Це у нас гібрид Фарао.
Вже вудення пускає, вже буде плестися.
Ми їх просапали, промотижили спочатку, потім просапали.
Ось який вже кавунчик. Моментом. Зараз ми його підкормимо, він буде вчора, позавчора результат був, ну такі кущики були. Це вже пішов, пішов, погода пішла, пішла вже.
Ми їх просапали повністю. Повітря дали. Зараз ще підкормимо і буде взагалі чітко. Це у нас Фарао. Далі у нас йде Мірсіні, теж Сингента.
Ось вже Мерсіні.
Теж непогані. Фарао ранній. Це середньоранній.
Це теж не а от
А це вже йде Карістан. Ось, бачите. Такі ось ряди бринять. Де ми посходили, ми досадили. Нехай собі. Як на цей рік, да.
процентів 70-80 зійшло кавуна, ну, якось заходиш там, читаєш по групам, баштановодиш, там взагалі там не зійшло, то вже дивишся по третій раз пересаджував це, ну, як не це, то геть отакого, отлично. Влаги хватає, головне, що він плівся, тільки плівся і все. Все, що від нас залежить, ми йому допомагаємо, все вже від нього залежить.
Да. Да.
І на тому городі теж вийдемо, покажемо талісман. Ну, талісман нас приємно здивував цей рік.
Ну, як і фараон, да, і більше.
Да. Йому вологи хватає, тому він такий. Заїдемо, покажемо. То поїхали ми.
Отако розпиляє. Да, трошки вітерець зносить, ну нічого такого шкідливого немає. Бомба просто. Так. Через пару днів взагалі кавунчик не узнаємо. Він як піде плестися, ото буде. Дракон. О, форсуночки Екоджет. Як кавун.
Бомба, зараз переїжджаємо на талісман і продюсер. Зараз побачите, який там.
Все, включимося.
Так, ось це у нас гібрид талісман. Бачите, ось тут такий, а тут ось тільки вилазить. Це ми досаджували. Так.
Тоже вже луденя пускає.
Да.
Ось теж тільки більший.
Ось це який. Ось.
Ось опять виліз тільки є. Ну такий цей рік ось теж пішло маленьке-маленьке.
Так, подосаджували. Так.
Що маємо, те маємо, все наше. Одне буде криша, потім оце маленьке буде під осінь подавати.
Добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, по якій технології ви працюєте, no-till, чи ви, тобто, чи ви за no-till, чи ви за, ну, традиційну оранка, культивацію і так далі.
Підписуйтесь.